Назбиралося, назбиралося від пропагандистів дещо цікавенького, і вимальовується тенденція ще на станом на сьогодні. Не будемо чекати кінця тижня, бо там суттєво підгорає. Єнс Столтенберг з заявою НАТО про те, що Україні допоможуть воювати, зриває дахи у пропагандистів. Окремо збираю про це, але нині про Симонян. Вона ніяк не вгомониться історією з санкціями проти Russia Today і проти неї самої. І нині вона розродилася, вгадайте чим? Правильно, розродилася відвертим зізнанням у рубрику «Явка з повинною», а чим насправді займається російські угрупування, які називають себе медіа. Виявляється копирсанням у мізках. Відверто про це каже Симонян. Киваючи на Сполучені Штати Америки. Каже, що у них там люстерка закінчилась, мовляв, подивіться самі в дзеркала, це ви нас всьому навчили. Ну, класний спосіб, ви знаєте прекрасно. Whataboutism називається. І ем, в будь-якій ситуації вали все на сусіда. А що вони? А вони і валять.
Просто сказать, ну, у вас зеркала закончились в Соединенных Штатах. Что с вами происходит вообще на голубом глазу? Он говорит, они нарушили главный принцип, нельзя никуда вторгаться.
Не знаю, що так дивує Симонян насправді, що ні, не можна нікуди вторгатися. Це йде мова про країни, які мають жити за міжнародним, та взагалі просто за логікою. Є країни, є кордони, живіть собі, обробляйте нескінченні тайгові території. А ні, потрібно кудись влізти.
Ну, хорошо. Значит, мы за всем этим наблюдаем годами. Ну что ж, мы зря учились. Ну, нам тоже хочется. Но если мы вещаем в какой-то стране, мы рассказываем им правду про то, что сейчас у власти, допустим, политики коррумпированные, нехорошие, или в другой стране, а вот этот молодец, хороший, Россию любит опять же,
Розумієте, да? Тобто якість і хорошість політики визначається виключно ставленням до Росії. І це натягують локшинами, які спіралями звисають з вух тих, хто тих пропагандистів слухає. І більше того, Симонян не соромиться говорити про те, що промивання мізків є головною задачею їхніх медіа.
поддерживает. Ну, давайте называть вещи своими именами. Хватит уже лицемерить и хватит притворяться. Медиа во всем мире влияют на настроение людей. А тот, кто влияет на настроение людей, влияет на исход выборов, влияет на какие-то решения. Так устроены медиа всегда.
Ну, взагалі, головна задача медіа – інформувати, якщо відверто, розважати, м, освічувати, просвітлювати, не знаю, але о, впливати на вибори? Серйозно?
Да, они для этого вообще-то существуют изначально. Мой любимый Джим э, Моррисон, лидер группы Doors, которую я очень люблю нежно, как вообще американскую музыку, всегда говорил: «The one who controls the media controls the mind». Тот, кто контролирует медиа, контролирует мозги, контролирует разум. Ну хватит уже притворяться, что это не так. Это,
Ну, добре, в Росії вже ніхто ні в що не грається, ніхто не ховається, не приховує. Ми все це зрозуміли. Але далі йде мова про те, що Симонян нічого не навчили спецслужби. Чи то вона учениця погана, чи то спецслужби погані вчителі.
это не потому, что мы такие хитрые, такие коварные. Вот нас спецслужбисты так научили. К сожалению, они нас ничему не учили, мы, может быть, тогда эффективнее работали.
Ну, зрештою, дуже смішно, ха-ха-ха, тут е, регочуть всі, що Симонян ніхто з спецслужбістів нічому не навчив. Ну, далі ще смішніше іде теза про те, що, виявляється, ви не повірите, але Путін – людина слова, точніше, слово людини, точніше, Путін – людина. Е, е, Все смішне. Соловйов далі.
Советовал очень внимательно прислушаться и посмотреть, что за годы служения Владимира Владимировича Путина Родине он ни разу не бросался словами.
Я этого не говорил.
Ни разу.
Ни разу он такого не говорил.
И всегда, когда Путин что-то говорит,
Он делает.
он это и делает.
Угу. Точно, там було про пенсійний вік, от найчастіше на це саме реагують, коли обіцяв не підвищувати, не підвищувати, а потім хопа і підвищив. Обіцяв, що, обіцяв, що м, не буде нападати на Україну, пам'ятаєте, да? Обіцяв, обіцяв, але м, взяв і напав. Ну, так сталося, бо Путін людина слова, але всі ці три слова ніяк не складаються в одну конструкцію. А ще про строковиків, яких на війні не буде, пам'ятаєте, обіцяв? Так, а, от же ж вони, до речі, звітують на війні, виявляється, полонених беруть натівці. Страшно є, але є проблемка, що ці строковики, яких на війні немає, говорять про натівців, яких теж на війні немає.
Боевиков было полностью остановлено, в том числе их заслуга. При этом наши ребята уверяют, что главной ударной силой были вовсе не украинские военнослужащие.
Первыми заходили натовцы.
Вы их видели?
Конкретно мы, да.
Кого?
Американцы, поляки. Участвовали бы в действиях. Первые заходили натовцы, после зачистки заходили уже сами украинцы. Натовцы не берут в плен.
Угу. Ну, дуже цікаво, як тоді е, оцей от персонаж і вижив. Ну, але тим не менше, історія про те, що натівці, які не беруть в полон, а заходять потім українські військові і беруть. Є величезна м, прохання до вас, панове, ви прекрасно знаєте, оцей ку ар-код, це е, для сто десятої бригади. А, як це правильно показати? Тут він, тут, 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 де він, тут, да, збоку, а, от він. М, Це для сто десятої бригади, вони під Покровськом, ближче лише рукопашка і стрілецький близький бій. Ви знаєте, як наближається фронт до Покровська і доведеться обороняти. Потрібні реби, потрібні дрони, потрібно все, зрештою. Їм потрібно... Ні, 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 це не їм, це нам потрібно з вами, щоб у них було і щоб їм не було потрібно. Бо що? Вони воюють. І аби у нас був ширший обмінний фонд, наші полонені поверталися швидше додому, м, теж е, потрібно. Отже, ку ар-код далі висітиме до кінця нашої з вами бесіди. І про натівців, яких е, не х-, не бачили, про строковиків, які не воюють. Отже, ем, що відбувається? Головна тенденція, яку ми можемо з вами спостерігати, що м, ні, це не В С У, українські військові не можуть, а можуть. І виявляється, українські військові за звітом Генерального штабу України зупинили наступ росіян в Курській області. І так, ми свідомі того, що там не переливки, і що там м, не за черешнями, вибачте, поїхали. І Курська область – це не, не за пиріжками до бабусі з'їздити, що є втрати, є поранені, є загиблі.
Але маємо підтримувати своїх так, як можемо. Ми можемо по-різному ставитися до військових операцій, але ми з вами не військові експерти, і хай вони, ті, хто воюють, потім нам скажуть, що було насправді. А так маємо всіх дочекатися. Донатьте або сто десять, ку ар-код от, або тим, кому довіряєте. Бо що вони? Вони далі натягують сову на глобус. Ви не повірите. Але нова історія. Виявляється, всі ці анатомічні набори з російськими шевронами святі. Ну, яка країна, такі й святі. Ну, що попи, що церкви, а тепер СВОшники, здрасте, пожалуйста, приймите, распишитесь.
В лицо просто русскому солдату, чтобы, чтобы все понять, вообще все понять. Это удивительно, я думаю,
Ну, тут вообще, как бы, слов нет, чтобы все понять, чтобы все понять, нужно один раз посмотреть в лицо. Та мені дивитися не треба, мені, в принципі, от там от фотографію раз показали в кінці, і все стало зрозуміло. У них же ж, знаєте, нація концентрація. Питання не в тому, що є одоробла, недолюдки і якісь непристойні люди в кожній нації. Є. Але питання в концентрації того всього сміття, яке назбиралося на всій величезній території. До речі, ви помітили, що вони регулярно хваляться розмірами території, довжиною ракет, е, не знаю, кількістю армії, чим завгодно, чим побільше. Ну от, а власне, оце хизування і є однією з характерних рис. І оця от кількісна перевага для них важлива. Кількісно переважають одоробла. Тут точно.
вы, вы понимаете, про что я говорю. Это удивительное сочетание силы и кротости. Не знаю, они реально святые. Люди, решившие отдать, решившие, уже смирившиеся с тем, что они могут отдать свою жизнь там, за нас с вами. Но они святые, а что выше еще может быть? Ничего.
Ну, на секундочку, не за вас, не за них, а за кредити. Відверто, навіть оці от мільйонні виплати, якими зараз граються росіянські бюджети, різні на місцях, не приваблюють тих, хто готовий, ну, власне, пакетизуватися. А дають, ну, там великі суми, кредити можна позакривати, принаймні на це вони і розраховують. Ліки святих, страшне.
Они святые. Вот лицо русского солдата, правда, это лик, лики. Реально лики, конечно, там, там лики бывают только у тех, за кем правда.
М. Ну, а є одна проблемка, що з ліками склалася погана історія. Один з ліків, за яким правда, ну, принаймні вона так вважає, зараз вам покажу. Слабкодухих забирайте від екранів, бо Чичеріна це не для слабкодухих. Але вона вважає, що правда. Не знаю, чим вона там нахапалася і що з нею сталося, але в якийсь момент от эта тулула-тулула в голову надула, надула так, що воно видулося і далі по фронтах дується.
Донбассе даешь концерты.
Да везде по-разному всегда. На самом деле, после того, как началась спецоперация, концерты, ну, ну, уже стало похоже, как бы, что тут, что там в лесах, когда там все.
То есть для тебя, как человека, дающего концерты на передовой с две тысячи четырнадцатого года, но в принципе от того, что ты сейчас даешь их на Курском, на Курск...
Не, опыта прибавляется, всегда что-нибудь новенькое случается, практика происходит.
Практика происходит. Е, от воно, лицо, лик, крутизна, чи що там ще було. Ну, а не можна ж вважати оцю Чичеріну барчиней, там, воїнс-, вай-, воїнкою, е, чи як вони там її називають, ну, солдаткою. Е, власне, солдатка Чичеріна прозвітувала про те, що вона, м, практики прибавляється. Практики прибавляється і у них. Е, ви ж знаєте, що увірвався раб раз терпець, стався врешті торопець. Торопець горить, палає, ніяк не можуть в Тверській області загасити отой величезний склад боєприпасів, евакуювали кілька сіл, кілька не евакуювали, зрештою нічого страшного. Але проблемка у тім, що вони не кажуть про масштаби. А масштаби можуть бути егегей. В дві тисячі вісімнадцятому році, коли відкривали, урочисто перерізали стрічки на відкритті цього от, а, цієї місцини спеціальної, тодішній, ам, заступник, е, мін, голови, ой, міністра оборони, н-, нині він в СІЗО, він перерізав стрічку і казав, що от, е, господарська будівля, вона розрахована на двісті російських носіїв штанів і погонів. І місцеві, і знавці пишуть, що оця от господарська прибудова розрахована на двісті штук російських окупантів, вона зниділа в дим. І з тілами приблизно те саме, тому порахувати, скільки зниділо тіл, е, теж важко, але, ем, значно цікавіше.
Министра обороны Дмитрий Булгаков, приехавший на стройплощадку в Торопце. Передовой комплекс с бетонными хранилищами позволит надежно складировать ракеты и боеприпасы. Отдельно стоит отметить жилой сектор, который уже готов. Для военнослужащих создали максимально комфортные условия. Есть даже сауна и кафе.
Ну, це окрема історія про те, що сауна і кафе, помитися і пожрать. Але, е, штука в тому, що помитися і пожрать вийшло, е, не знаю, чи вийшло, е, далі повиживати.
Административной зоне, зоне мы построили для комплекс, комплекс, так называемый для проживания личного состава, э, так, э, по типу замкнутого цикла, когда военнослужащий, не выходя из казармы, получает все услуги, которые ему необходимы по питанию, банно-прачечному обслуживанию и занятию спортом, не выходя на улицу.
Жилой
Ну, от, власне, більше і не підуть. І тут же ж показали, розказали, оце ж про двісті штук, спасибі, що показали. Ну, а, а що ж його казати? Давайте ще, ми любимо грати в цю гру, тим паче грати можна її вдвох. Далі алкогенерал Гурульов, який розповідає, що, в принципі, то з такими успіхами далеко Росія не заїде.
Я собрал зал хороший в политехническом колледже. Вот, помогли, все. Я разговаривал с, ну, с детьми, считай, да, это вот там десятый-одиннадцатый класс примерно. Понятно, что они там пришли, там галдят, все остальное. Говорю, дети, почему началась война? Я просто с микрофоном иду по залу, говорю, почему началась война?
Ну, это, наверное, политика. Что? Мы не знаем. Почему началась война? Непонятно. Я постарался им в течение там тридцати-сорока минут объяснить, а почему началось, когда
Ну, дивіться, якщо будь-якого громадянина України запитати, а чого почалась війна? Відповідь коротка і односекундна, тому що Росія напала на Україну. А чому почалась війна, питають у росіянців, і тридцять або сорок хвилин Гурульову, який рот натренував уже на тому нагавканні на пояснення, чому почалась війна, потрібно для того, щоб пояснити це дітям. Вони ніколи не зможуть це пояснити. Тому що ми категорично інші, і задачі інші. Задачі немає взагалі у них. У них є процес, є шлях. Але шлях є у самураїв, а у цих є е, болотяне якесь ніщо.
началось, как это происходит. Вы понимаете, как дети слушали? Вот просто вот тишина гробовая в зале. Я простым языком такие, чтобы дети
Гробовая тишина, э, символическая, конечно, формулировочка. Гробовая тишина ждет всех детей, которые вдруг послушали и наслушались Гурулева, и э, поверить в то, что родину нужно защищать. А, только непонятно, чью и какую, и почему на территории другой страны.
понимали. Я потом с преподавателем говорю, слушайте, друзья мои, ну вот я к вас с глубоким уважением. Вот у нас сейчас ввели в школах разговор о важном. Вот вы мне скиньте, пожалуйста, о чем о важном говорить. А толком программы о важном нет. То есть каждый в какую сторону пошел, то есть нужно методика.
Что ему важно, то он и говорит. Да.
То и говорит.
Ну, власне, от вона е, головна мета програми про важливе і про С В О плану теж, що важно, те й говорять. Ну, що хочеться, те й волочать. Яка історія подобається, про ту і Путіну розповідають. Що важно? От, власне, атрибути власті почали вручати в Ярославській області. Смотрите, не налюбуйтесь. Не жартую абсолютно. Вони всерйоз вручають пряники як атрибути влади.
Вступления вас в должность мы вам хотим вручить атрибуты власти. Ну, Конституция Российской Федерации.
Окей, кнут і пряник. І за умови, що Соловйов каже, що росіяни – це та нація, яка любить біль, мазохісти. Кнут виглядає цілком притомно. З пряниками, ну, хай що хочуть роблять з тими пряниками, але щоб ви розуміли квінтесенцію оцього ідіотизму дарувати кнута і пряника в Іркутській області як символ влади. Точно це символ влади. Ну і символи влади у них теж, ну погодьтеся, доволі відрізняються від наших. У нас це булава, врешті-решт, а у них кнут. Ну і ще один кнут, кнур, картопляний щур, що хочете. Лукашенко вийшов і поназаявляв. Виявляється, ви не повірите, але тут третя світова війна підкралася дуже непомітно, причому в бік Білорусі.
Если сложатся обстоятельства, атаковать нашу инфраструктуру по южной границе. Причина – российские беспилотники летают над территорией, рядом с территорией Беларуси. И я хочу спросить у американцев, вы мира хотите, мирных переговоров или эскалации ситуации?
Стоп, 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 секундочку. Е, давайте, бабушка, распутай нитки. Е, безпілотники російські, територія білоруська. Причому тут американці? Так піддзвонив в Кремль та й спитай, ви мира хотите? І більше про перемовини говорить зараз Кремль. Хоча говорить, що не говорить. М, Дивна історія, хочемо перемовлятися, але так, щоб не перемовлятися. Поговоріть з нами, але ми з вами говорити не будемо. Угу. Дивовижна історія.
Я не зря это спрашиваю, потому что они последнее время очень часто намекали нам о переговорах. И
Кому вам? Де там взявся Лукашенко? Просто це та, та історія, коли ніхто до тебе не говорить, а ти хочеш, щоб забесідували. А, ніхто на тебе не нападає, а тобі так хочеться комусь здатися, пристойному бажано, що ти хочеш комусь здатися, але не вирішив кому. І тому думаєш, ладно, давайте влаштую конкурс, кому здатися.
даже выдвинули условия к этим переговорам. Мы согласились. А как тогда это понимать? Но я хочу просто в связи с этим предупредить наших противников, наших соперников и тех, кто не понимает еще. Не надо этого делать. Это пойдет не на пользу не только региону Европы, но и всей планете. Нападение на Беларусь, запомните это, это Третья мировая война.
Є проблемка, бо Путін каже, що нападіння на Рашку – це третя світова, і Лукашенко каже, що третя світова – це е, нападіння на Білорашку. Хто з них буде третім, хто з них буде четвертим? Чому раптом Лукашенко зараз голос почав е, показувати свій? Це теж хороше питання, невже дозволили і невже відтягає увагу від Путіна. Зрештою, що маємо спостерігати? Квінтесенція бреду росте. Вони визнають, що мазохісти, вони визнають, що рашці хана, вони визнають, що розмови про важливе – це зовсім не важливе, медіа коперсається в бошках людей, ну і да, вони далі ліпитимуть з СВОшників нібито святих. Обличчя ліки цих святих бачили, плавали, знаємо. Донатимо, бо інших варіантів у нас немає. Ну і, звісно, побачимось буквально за кілька днів. Про тренди тижня обов'язково поговоримо. Бувайте!